Доброго дня, хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на заняття дитина у соціумі. У кожній господині є помічники. Вони допомагають смачно готувати, чисто прибирати, прати та підтримувати чистоту в будинку. Сьогодні мова йде про хатніх помічників на кухні. А хто вони? Спробуйте відгадати. Маленька, кругленька, скляна. Всі її цілують. Скляна чашка. Сама не їм, а всі годую. Ложка. Буваю глибока, буваю мілка. Буваю велика, буваю мала. То борщ, то каші повна. Тарілка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все до рота донесе веделка. Кришку та два вушка має, голови не вистачає. Кастрюля. Озирніться, погляньте, скільки цікавих речей нас оточує. Кожна річ має своє призначення. Сьогодні до нас у гості завітали дуже корисні та знайомі вам предмети. Я ложка. Мене зробили спеціально для того, щоб їсти рідкі страви. Тримати мене потрібно у правій руці, тому біля тарілки я завжди лежу праворуч, а ще в мене є сестричка малесенька, ложечка. Вона називається чайною. Нею до чаю додають цукор. Які страви можна їсти мною? Звичайно, рідкі страви, тобто перші. Як потрібно їсти, щоб не було чути сьорбання? Потрібно гарно відкривати ротика і виливати туди всю страву, набрану у ложечку? Я веделка. Мене зробили спеціально для других страв. Тримати мене можна і в правій, і в лівій руці. Ставити догори зубцями не можна, це може призвести до поранень. Я ніж. За столом я завжди в парі з веделкою. Я допомагаю їсти м'ясо, яєчню, запіканку. Тримають мене у правій руці, користуватись мною потрібно обережно. Якраз у таких випадках, коли є ніж, то виделкою користуються лівою рукою. Як ви гадаєте, що раніше їла людина? Чим вона їла? Коли людина навчилась добувати вогонь, вона зрозуміла, що плоди, м'ясо запечені на вогні, смачніші. Але руками їсти таку їжу було незручно, вона була дуже гарячою. Потім хтось здогадався наколювати її на палички. Потім люди зауважили, що їжа з палички часто вислизала, а на паличці із двома кінчиками вона тримається краще. Але це паличка веделка, швидко ламалась. Адже була дерев'яна з гілочок, минав час люди знайшли інші матеріали для виготовлення веделок. Спочатку вони були дерев'яні, поступово ставали металевими, але вони швидко нагрівались, і тоді до них почали виготовляти дерев'яні ручки. Ще згодом навчилися виготовляти веделки з такого матеріалу та металу, що нагрівається повільно. Малята пропонує пограти у гру, яка називається Що чим їмо. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнки і визначте, чим саме потрібно їсти ці страви. Перші страви. Ложкою. Другі страви. Веделкою. Яєшня пельмені. Веделкою та ножем. Ми з вами пригадали столові прибори, як ними правильно користуватись. А тепер давайте пригадаємо, як необхідно сервірувати стіл. Сьогодні ми добре попрацювали, пригадали столове приладдя, пригадали, як правильно сервірувати стіл. Якщо ви будете дотримуватись правил культурної поведінки за столом, вас запрошуватимуть у гості. Людям буде приємно проводити з вами час. До нових зустрічей!